Друзі, всім привіт! І ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Мене не було трошки на ютубі, бо я трошки. В мене був кашель, я трошки прихворів. Зараз я, коротше, буду робити вам вечірній обхід, друзі, і скоро в мене буде чотирьох кроликів, друзі. Я вам зараз покажу, яких і чому. І буде зараз вам все розповім, друзі. Перше, давайте я вам зараз покажу всіх кроликів, які. Ну, я не знаю, чи в мене хватить пам'яті показати, друзі. Якщо я з вами не попрощаюся, не покажу всіх кроликів, то значить, в мене кінчилась пам'ять на телефоні. Коротше, друзі, цього кролика, що мені подарила наша Інна. Я її кидав до кролика 09 26 числа, 26 числа 9 місяця. Це цього місяця я кидав до Пушка, ой, не до Пушка, а до Гріші. Я її кинув до Гріші, потім через 3 дні я її кинув знову, вона вроде як спарувалася. Ось це дуже хороший знак. А ця, друзі, кролишка, я не знаю навіть, чи я вам її показувати, чи ні. Вона мене навіть не приводила ні разу, тільки я як тоді був купив один раз спаровану, то вона в мене привела мертве кроленя, друзі. Вона, напевно, в мене вже разів 20 була коло кроля. Ні разу вона від цього кроля, ну, не від всіх кролів вона не спарувалася. Я кидав до всіх кролів. Вона ні від якого не парується, ні разу. Ні разу не була в охоті. Друзі, я кидав ще до кроля, я не знаю, чи вона спарувалася, треба її ще зважити. Подивіться, чи вона спарувалася. Якщо вона не спарувалася, то її просто заб'ю і все. Друзі, і ще в мене є така проблемка, що зараз вже в нас не йдуть дощі, дуже сильна засуха, друзі, бачите, як листя ось його прості патики від сої, і теж їх немає. Вони в мене зараз їдять тільки зерно і воду п'ють, і все. І ще яблука там, і деякі, ну, деколи сього патички, і все. А траву я не знаю, вони в мене вже, напевно, місяця два не їли нормальну траву. Вони в мене бідненькі голодають, можна сказати, але я вже десь буду шукати траву. Я тут вже знайшов траву, але треба спитати там одної людини, чи там можна косити, бо там на городі в когось. Ось треба спитати. Бо ці кролики піднімуться, бачите, у них ні в клітці нічого немає. Ось, ні хрена у них немає, можна сказати. Ось ця кроличка, друзі, в мене теж спарована. Вона мене навіть була покусала, коли вона дуже голодна, я тако, коротше, даю рукою жменьки сюди кидаю, тако три жменьки кидаю. Вона бачить, ось я тільки поставлю руку, вона зразу до мене кидається. Коли голодна, а так то вона хороша, дивіться. Ось ця ніжка хороша. Вона в мене теж спарована, має привезти. Так. І ще, друзі, там малишня, вон того, зараз вам покажу. Тікає до Річарда. Зараз покажу, звідки вони тікають. Ой, яблуко вже. Яблуко з клітки тікає. Так, головне, щоб кроленята не потікали. Дивіться, бачу, ось семеро кроленяток таких хороших. Там є дирочка, бачу, цю щіленько вони вилізають. Я не знаю як, яким образом, але вилізають, залізають. Але я вже одненько таке не бачу коло кроля. Я тако підпираю трохи, бо вони тут можу впасти. А бачу, він давно вже бігає коло кролика. Ось таке кроленя. Дивіться, як залізає саме.
Давай. Бачите? Вона така може застрягнути просто. І все. І не буде кроня. Так що треба чимось забити. Я не маю просто коли. Вона зараз, друзі, йде стройка. Ми строїмося. І немає коли навіть, щоб піти накросити то кроликам. Друзі, це два кролика і це один пушок. Коротше, це три кролика будуть йти на забой. Післязавтра, напевно, бо приїхав мій дядько з війни. Він мене ще давно просить, щоб я йому забив кроликів. Він мені вже наперед тоді дав був гроші. Я йому думаю забити цього кролика. Ось, хоч на ті гроші вийде менше кроликів, але я йому заб'ю більше кроликів, чим треба. Ось, як сказати, в подарок. Ось дивіться. Цей кролик десь вийде м'ясом зо 2 кіла. Це я не знаю, десь по кілограму. Ось. І це післязавтра бити, друзі. Зараз вам покажу все дуже швидко, бо тут зараз бджоли будуть кидатися на мене. Так ось зефірка, я її ще не кидав знов до кроля. Друзі, а цього кроля Грішу в мене має купити. Колись я був як в садіку, коротше, в мене була така вихователька Лариса Андріївна. І коротше, я сьогодні йшов до школи, вона мене спиняє, коротше, говорить, що чи в тебе є там кролик якийсь, щоб на розплод, вона хоче купити. І це я цього кролика думаю її продати, а куплю собі якогось другого. Ось, поміняю трошки кров. Куплю, напевно, якогось бургунця або Каліфорнію. Я не знаю. Ну, якогось невеликого, такого самого, як і це десь до 5 кг. Бо в мене, бачите, кролишки не великі, а деякі великі. І ще не всім кролишкам приходять всі кролики. Так, чекайте, я закрив. Так, я закрив. Так, коти бігають під ногами, шпортаються. Так, друзі, і пам'ятаєте цих голубів, коротше, що я був вирощував. Он, бачу, один голуб вижив. Коротше, вони пару днів назад разом ходили. Вони в мене також живуть, наверно, на дворі десь зо 2 місяці, може трошки менше. Один голуб зараз ходить, другого десь немає, я не знаю. Один, напевно, вижив, другого вже десь немає. Я не знаю, чи коти з'їли, чи собаки, чи що там таке сталося, чи саме, може, десь здохло. Але одна, дивіться, як вона виросло. Так он зараз збільшу. Ось такий хороший дикий голуб, дивіться, який він красивий. Ось. Ось і, друзі, і все. Ви були на каналі Тарас Пішенко, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, кстати, друзі, я вам ще не показав 4 кролика, зараз вам покажу. А то вже зарані прощаюсь. Ось, друзі, бачите цього 4 кролика. Ось. Це був хлопчик. Я дивився, вроді би. Це найменший хлопчик, а це три дівчинки. Вон третя сховалась, бачите? Ось. Все, друзі, всім пока.